Добрий день, академія. Презентуємо вам черговий проект, який відноситься до нашого життя академії. Проект відбувається на великій перерві, і проект називається «Хочу сказати». Поруч зі мною куратор, координатор цього проекту Альона Закутнія. От вона зараз вам розповість, що, власне, буде відбуватися на великій перерві в нашій академії.
Всем привет! Проект действительно сам по себе безумно интересный. Его суть заключается в онлайн-общении, неформальном общении со студентами и преподавательским коллективом. То есть его название «Хочу сказати» говорит само за себя. Если у вас есть желание выразить свои эмоции, кого-то поздравить с днем рождения, возможно, кого-то разыграть, какую-то информацию донести до общественности, пожалуйста, подходите к нам, мы вас ждем. Соответственно, формат общения такой. У вас есть идея, вы к нам подходите, возможно, заранее связываетесь, если есть у вас возможность. И мы, вас прекра-, мы вам предоставляем возможность выступить в онлайн-эфире и сказать свою точку зрения, возможно, дать какое-то объявление относительно какого-то мероприятия.
Ну, ще раз робимо акцент. Ми працюємо в онлайні. А онлайн у нас виливається де? На сайті академії є клавіша онлайн, там можна нас дивитися в цей час. І нас можна дивитися от по телевізорах, які знаходяться у другому і третьому корпусі. А ми, а, трибуна в нас ця імпровізована вільна, можна сказати що завгодно, дійсно, як сказала Альона, можна і привітати, і якийсь свій талант показати, і передати привіт однокласникам, викладачам, і привітати з днем народження, і освідчитися в коханні, що завгодно, як завгодно. Ну от сьогодні ми попробуємо вам показати, як це відбувається.
Кстати, еще один момент. Все вы знаете телепередачу «Минута славы». Так вот, мы хотим повторить ее в стенах нашей академии. У нас это будет называться «Зіркова мить». И если у вас есть какой-то талант, независимо от того, это там, вы любите петь, танцевать, рассказывать стихи или что-то иное, как говорилось, ушами хлопать, да, на губной гармошке играть, вы можете приходить к нам и, пожалуйста, демонстрируйте свой талант. У вас будет как минимум пять минут на это.
Як ви знаєте, в нас нещодавно пройшла акція «Подаруй книгу», в ході якої наші викладачі, співробітники, студенти дарували книги, приносили їх в нашу наукову бібліотеку. А зараз у нас етап, коли ми ці книги роздаємо тим, хто їх потребує. Тобто частина книг вже пішла в зону АТО, частина книг вже відправлена до дітей Сумського притулку. Я звертаюся зараз до кафедр, до наших територіальних відділень і до волонтерів. Не забувайте, що в нас ще залишається біля тисячі книжок різних. Це є і художня література, дитяча література, фахова література і інша. Якщо ви будете збираєтеся відвідувати сільські бібліотеки, збираєтеся відвідувати будинок престарілих, будинок-інтернат, Будь-кого, де ці книги повинні е, знадобитися, звертайтесь в наукову бібліотеку, берете скільки вам треба і е, робите добрі справи.
У нас наша красавица – это девушка, которая состоит в команде со степ-аэробики, и недавно они принимали участие в чемпионате Украины по этому виду спорта. Сейчас Алина поделится с нами своими впечатлениями и расскажет, как это на самом деле было сложно, просто, какие были команды и так дальше. Здравствуйте, Алина.
Здравствуйте. Э, В первую очередь я хотела бы пог- поблагодарить руководство Академии за предоставленную нам возможность принимать участие в таких важных для нас соревнованиях, как чемпионат Украины по спортивной аэробике среди взрослых. Э, Мы представили программу в трех категориях, э, таких как э, степ-аэробика, аэроденс и фанк. И как результат мы э, привезли э, третье место в командном зачете. Э, Это для нас есть э, высоким для достижением, э, и мы показали высокий уровень среди э, спортивных э, секций. Э, Также, когда мы ехали, у нас э, возникли некоторые трудности. У нас в самом Киеве поломался автобус, и нам надо было ехать через весь Киев на метро. Э, Мы даже не знали, куда нам надо добраться. Но в итоге мы донесли свои степы, так как у нас даже не было машины, <laughs> мы на своих спинах, так сказать, э, дотащили их, да. И уже приехали, и нам сразу надо было подготовиться к параду.
Спасибо, Алина, за вашу информацию.
Секундочку, секундочку, секундочку.
Секундочку.
Ми хочемо ще раз акцентовано привітати, так, команду, побажати всяких успіхів. І займайтеся степ-аеробікою, будете такі красиві, прошу оператора показати, як Аліна. Крупним планом.
Здравствуйте, как вас зовут?
Меня зовут Татьяна.
С нами Татьяна, такая вот красивая девушка, и мы хотим ей задать пару вопросов по поводу столовой нашей. Татьяна, скажите, пожалуйста, удовлетворены ли вы ассортиментом нашей столовой или, возможно, вам чего-то не хватает?
А, В принципе, ассортимент очень устраивает, так как эм, можно и покушать что-то горячее, можно перехватить чем-то легким, вроде как шоколадок, пирожков, но э, в связи с тем, что очень большой наплыв студентов, иногда просто не хватает чего-то, чего хотелось бы попробовать. И когда уже приходишь, а, твои любимые блюда уже э, кушают другие студенты.
По поводу наплыва студентов. Татьяна, а приходилось ли вам проходить без очереди в столовой? Как вы это делали?
Конечно, как любому студенту приходится э, вдаваться в разные хитрости, и э, <laughs> если на то есть необходимость, то действительно хитрим, влазим без очереди, без этого никак.
Кстати, еще один вопрос. Вы у нас такая красивая, стройная девушка. Возможно, вам бы хотелось, чтобы в ассортимент блюд столовой был включены какие-то диетические блюда?
Ну, если сказать по-честному, то, в принципе, меня ассортимент э, очень даже устраивает. То есть можно м, купить какой-то легкий салатик, можно какую-то диетическую кашку. М, Нет никаких абсолютно замечаний.
В общем, все окей. Все, спасибо вам, Татьяна.
Добрий день ще раз, Академія. Поруч зі мною Ярослав Мозговий. А ви знаєте, що в Академії діє група «Допомога сумським військовослужбовцям», яка допомагає нашим воїнам, які знаходяться зараз на Сході. Будь ласка, пане Ярослав, розповідь ваша коротка, чим ви займаєтеся і які зараз проблеми?
Дякую за запрошення розказати про нашу ініціативну групу. Вона була створена півроку назад за ініціативою професора кафедри міжнародної економіки Костюка Олександра Миколайовича, також ректора академії Кузьменка Сергія Миколайовича. В основному ми допомагаємо Сумському батальйону територіальної оборони, але і також іншим підрозділам, яким служать сумчани. І вони розкидані абсолютно по різних точках, і в тому числі доволі таки гарячих точках, захищають зараз наш спокій. Допомагаємо ми в основному, звичайно ж, не зброєю, а гуманітарними грузами, засобами особистого захисту, це кевларові шоломи, це бронежилети, прилади нічного бачення, палатки, спальні мішки. Абсолютно різні запити надходять від солдатів. Ми намагаємося їх якомога оперативніше вирішити, для того, щоб і вони себе хоча б в якійсь мірі могли комфортно почувати. І у зв'язку з наближенням холодної погоди також ми постачали доволі багато теплого одягу, забезпечили повністю роту солдат, тобто це більше ніж сто чоловік теплим одягом, взуттям теплим. Тому сподіваємося, що вони там, ризикуючи своїм життям, відчувають, що про них не забувають, про них піклуються, цінують їх жертви. І якщо у когось виникне бажання долучитись до нашої ініціативи, ми ж завжди відкриті до прийняття будь-якої допомоги. У нас є сторінка в Facebook, так і називається «Допомога сумським військовослужбовцям». Окрім того, такий штаб знаходиться в триста двадцять першій аудиторії другого корпусу академії. Тому, якщо хтось бажає долучитись, допомогти, завжди раді будемо прийняти і поспілкуватися.
Дякую, пане Ярослав. Дякую велике. І е, я би хотів би ще сказати, користуючись цим моментом, е, Ми з вами ввечері лягаємо в теплу постіль, а люди на фронті в землянках під обстрілами. Ну це дуже така ситуація, ми просто не можемо бути байдужі. Ми закликаємо всіх вас, друзі, колеги, ну не будьте байдужими зараз і допомагайте нашим землякам, взагалі нашим воїнам на Сході. Ну, хто в нас далі?
Дальше у нас минута славы, так сказать. У нас в академии есть замечательный коллектив под интересным таким названием «Курочки». Сейчас девушки нам продемонстрируют свой талант, и вся академия сможет увидеть этот талант.
Э, Здравствуйте всем! Мы коллектив, танцевальный коллектив «Сузір'я».
Курочки, просто курочки.
Э, Ну а все нас называют курочками. Спросите, почему? А на этот вопрос вам ответит вот эта курочка.
Ну, они делали движение не вот так, а вот так. И поэтому называют курочками.
А еще у нас очень прекрасный, замечательный, самый лучший в мире руководитель Краминская Людмила Геннадьевна. Мы ее очень сильно любим и передаем ей привет!
Очень-очень любим.
Она очень классная. Иногда, конечно, мы, ну, так, балуемся, но она все терпит и любит нас, вот.
А еще мы недавно пережили такое событие, как Студенс. Это просто было незабываемо, море эмоций. Мы хотим еще, еще, еще танцевать, выступать, и это было просто. Ну, мы, короче, мы лучшие <laughs> на самом деле.
І хоча в цьому році у нас нічого не вийшло, але ми все одно найкращі. І на наступному році ми займемо перше місце, ми вам обіцяємо.
А еще мы всех-всех-всех приглашаем к нам иногда заходить, смотреть, как мы танцуем, и, может быть, тоже участвовать в нашем коллективе.
У нас очень весело.
Но это мы скажем следующим первокурсникам в следующем году уже, чтобы они к нам приходили, и все будет четко. Да, <laughs> вот так вот. Спасибо.
Нет, нет, нет. Девушки, вы не расходитесь, вы нам сейчас продемонстрируете пару танцевальных движений. Я думаю, всей академии будет очень интересно. Давайте думайте, собирайтесь, решайте. У вас есть несколько секунд на то, чтобы собраться. Спасибо девушкам, вы видите, они у нас очень позитивные и замечательные. Соответственно, присоединяйтесь к этому коллективу, и ваша жизнь будет всегда веселой и оптимистичной. Все, спасибо, до свидания.
А, ну що, слово студентству, точніше, директора від студентів, Олександр Назаренко, голова студкому, так, людина відома у всіх відношеннях. Ми його бачили е, обличчя і на міс, е, студміс, і на студденс. Одним словом, де тільки ми отримуємо слово «студ», там і зразу у нас асоціюється пан Назаренко.
Олександре, у нас ми довідались, що сьогодні буде відбуватися захід, який називається «Квартирник».
Так.
Що це таке? Може, то якийсь підпільний партія? Розкажіть, будь ласка, що це буде?
Ем, чесно кажучи, це ніяка не підпільна партія, і там партизанів ми ніяких не тримаємо.
А, ну це вже добре.
Е, так, це дуже добре. Е, суть цього заходу полягає в тому, що е, велика кількість талановитих студентів, які вміють грати на гітарах, на е, інших інструменталь-, інших інструментах музичних, е, які мають вокальні здібності, можуть показати себе серед своїх якби, друзів, знайомих, провести приємний вечір, випити чашечку кави, поспілкуватись, тобто провести приємний вечір і з приємністю провести ці часи, я не знаю, як ще можна додати.
А, зрозуміло, дякуємо. А, тобто це якийсь такий, до певної міри, неформальний захід, так?
Так, це є неформальний захід, студенти дуже, студентам дуже подобається він. Я гадаю, що ми будемо його впроваджувати і надалі.
Угу. Альона, ну ми тоді обов'язково запрошуємо від імені е, керівника проєкту, так, і від е, голови нашого стумкому, ми запрошуємо всіх учасників квартирника е, індивідуально, прямо отут, на цьому місці, е, коли-небудь в режимі великої перерви показати свій талант, так? Е, сміливо, неформально, прямо от на цьому місці, а може ще якесь найкраще місце для них придумаємо.
Так, так, саме так.
Ну, все, дякуємо за увагу і е, привіт учасникам квартирника.
Будь ласка, здравствуйте. Э, Скажите, пожалуйста, как вас зовут?
Э, Ольга Алпатова я, э, студентка группы О А тридцать два.
Ну, могу сказать, что это моя коллега, так как я аспирантка кафедры бухгалтерского учета. Соответственно, мы Ольге зададим пару вопросов. Вот недавно, Ольга, был Международный день студента, и все студенты очень ярко его пытались отпраздновать. Скажите, пожалуйста, удалось ли вам отпраздновать этот праздник, и что вы делали, где вы были, с кем вы его отмечали?
Ну, отмечала я его не так, как все, немножко экстраординарно. Я дома запекла картошечку. Вот и все, так я отметила этот день.
Ну, на самом деле это классно, я вам скажу, потому что картошечка, да еще и умелыми ручками приготовленная, это тоже отличный такой блюдо на День студента. Э, ну, если мы продолжаем разговаривать по поводу студенчества, Ольга, скажите, пожалуйста, удавалось ли вам, э, были ли такие случаи, как и у многих остальных студентов, заснуть на паре?
Заснуть пыталась, несколько раз, честно признаюсь, пыталась, но не получается. Настолько интересно бывают рассказы, что глаза уже закрываются, но слушать очень хочется и понимать, что рассказ преподавателя.
Уважаемые преподаватели академии, вы понимаете, студенты даже когда у них есть желание заснуть на паре, они этого не могут просто сделать.
Ну и еще пару вопросов, Ольга, по поводу таких вот недавних событий, которые были в Академии. Недавно в Академии проходил Студенс. Были ли вы на Студенсе?
Да, конечно, я была и участницей, танцевала почти в первых рядах. Э, Вот, э, мне очень понравилось данное мероприятие, как, ну, за период, маленький период обучения, который я здесь, это самое массовое такое мероприятие, которое было, и очень меня впечатлило. Сколько количество людей, которые задействованы в нем, эмоции, которые вложены, силы. Э, тренера и преподаватели, которые это все очень, ну, все давали, были очень сильные. Они нас настраивали так, как нужно. Мы на репетициях выкладывались даже на двести процентов, а не на сто, чтобы на хотя бы на сто процентов выложиться на самом выступлении. Я считаю, что мы выступили просто замечательно, наша команда была лучшей самой.
Ну, на самом деле, действительно, все было очень круто. Я могу вам тоже это подтвердить, вашу точку зрения. И все-таки, Ольга, как вы думаете, чего же не хватило Академии, чтобы в этот раз победить на Студенсе?
Я считаю, что нам хватило абсолютно всего. Просто как, не знаю, как старшие братья или сестры мы должны передавать нашим как коллегам, друзьям этот кубок, чтобы они тоже не огорчались, что они не победили в прошлом году, а выиграли мы.
Ну, на самом деле, я с вами согласна. Спасибо, Ольга, удачи вам на парах. Всего, до свидания. У спеціалізованій вченій раді академії було захищено дві кандидатські дисертації. Перша дисертація була захищена Ласуковою Анною Сергіївною, і її колеги хочуть привітати її з цією подією.
Отже, ми від імені аспірантів та викладачів кафедри банківської справи хочемо привітати з успішним захистом кандидатської дисертації Ласукову Анну Сергіївну та побажати їй
Не зупинятися на досягнутому.
завжди йти тільки вперед, не дивлячись ні на які дрібниці та життєві негаразди.
Удосконалювати свою викладацьку майстерність.
Та бути успішною в усіх починаннях.
Дякуємо вам. Я сподіваюся, що...
Я вибачаюсь. А захистити докторську побажання, стати професором, стати членом, кореспондентом Академії наук.
Це пізніше, зараз не, головне не зупинятися.
Так?
Головне не зупинятися.
Так. Ну і головне, що як, ви сказали, я просто міг пропустити, коли людина захищає дисертацію, то це половина справи. Ви сказали про це?
Ми мали на увазі це обов'язково.
Так, це дуже важливо для всіх, ми кажемо, для всіх, хто захищається. Захист дисертації – це половина справи, а інша половина справи – це оформити всі документи, виконати всі процедури і так далі. Тоді вже можна спочивати із дипломом в руках, так?
І, користуючись можливістю, також хочемо привітати ще одного нашого колегу, який також нещодавно став <laughs> кандидатом економічних наук із цим досягненням. Так що, Сергій Дмитрович, не зупиняйтесь на досягнутому, це лише половина справи. <laughs>
Так, вже, вже справа зроблена.
Все, все попереду.
Також вчора в стінах академії була захищена ще одна кандидатська дисертація Піонтковською Яниною Олександрівною. Це працівник Національного банку України. Яніна Олександрівна, якщо ви нас бачите, ми також вітаємо вас з цією подією та бажаємо вам, щоб всі ваші цікаві, цікаві е, ідеї втілювалися обов'язково в проєктах, а ці проєкти достойно фінансувалися з боку держави або інших зацікавлених у цьому осіб. Тож ми також вітаємо вас з цим святом для вас. До нас завітали наші красуні, це учасниці Студміс Академії, які брали участь у цьому заході минулого тижня, тому вони хочуть поділитися з нами своїми враженнями та відповісти на деякі наші запитання. Тож з нами зараз знаходяться...
Мене звуть Валерія, група П сорок один.
Марина, группа УА сорок два.
Чудово, зараз дівчата нам будуть розповідати про свої враження. Будь ласка, Валерія, скажіть, будь ласка, який титул ви отримали і взагалі такі короткі, коротке таке есе з цього свята?
Я отримала титул «Міс Посмішка», і взагалі враження надзвичайні, і самі моменти підготовки, і те, як взагалі це проходило весь цей захід, і те, що мене підтримала моя група, ну це просто такі незабутні враження, емоції. Дякую всім, хто приймав участь в цьому. Ось, дякую. Клас.
А, Я заняла два титула: «Мисс Оригинальность» и Мисс, Мисс Фит Сервис. На самом деле это было очень незабываемо, это было очень интересно. И вообще там море эмоций, которые просто невозможно передать. Ради этого стоило участвовать, ро- новые впечатления, новые знакомства. Вообще это было очень здорово.
Классно. К сожалению, победительницы этого проекта здесь нету, но как вы считаете, достойна ли была победа нашей Ирины?
Марина, Марина.
Марины?
Так, я думаю, що вона дійсно була достойна, гідна цієї перемоги, тому що всі ми старалися, і вона також старалася, і її талант, я думаю, він всіх вразив, те, як вона співала. Ну і взагалі це було дуже класно.
А Марина нам сейчас скажет, какие были конкурсы, на, ну, непосредственно какие конкурсы были на данном Студмисс, и какой конкурс для нее был наиболее легкий, а какой был наиболее тяжелым.
А, Было у нас всего четыре выхода. Первый выход в деловых костюмах. А Для меня он был, наверное, более своим, потому что я люблю деловой стиль, стиль одежды. Второй выход был в украинских костюмах, но, как ни странно, этот выход самый оказался легкий для меня, так как он был не на каблуках, в отличие от остальных. <laughs> Можно было свободно плясать. Третьим выходом у нас был выход в шортах спортивных э, и в маечках У А Б С. А последнее это было награждение в вечерних платьях. Вот как-то так.
Отлично. Валерия, скажите, пожалуйста, а почему именно вы участвовали от юрфака? То есть вы сами изъявили желание или, возможно, вам кто-то посоветовал это сделать?
Е, Ну, спочатку я не виявляла такої згоди, просто е, бачачи ситуацію, що треба, ну, взагалі необхідно було дві учасниці, але бачачи, коли і наша перша учасниця відмовилась, е, в мене вже просто навіть не було такого виходу. Ну і плюс мене група підтримала дійсно, і через це е, я й погодилась.
На самом деле, я так понимаю, тут участие групп поддержки наших девушек было колоссальным, и благодаря им они сейчас вот стоят такие улыбаются и постоянно им благодарят свою группу поддержки.
А, не втримуюся, щоб а, дівчат не привітати з участю. І не втримуюся, ще раз, будь ласка, як вас звуть?
Марина.
Маріна?
Валерій.
Маріна і Валерія. А знаєте, що найбільше нас, якби особисто мене, вражає на таких конкурсах? Що ви молодці, що ви сміливі, що ви не закомплексовані, що ви такі гарні виходите. То, що багато в нас людей якось так у цьому світі стараються. Ви повинні сказати, що людина повинна бути розкута, відкрита, конкурентна, і тоді вона буде мати успіх у всіх відношеннях. А ще раз я хочу оператора попросити, щоб він у всій красі показав наших міс. Дякую. Ми спілкувалися з студентами із міс. У нас був молодий викладач, у нас був студклуб представлено, а зараз поруч зі мною аспіранти, так? Наша надія майбутнє, наші серйозні люди, які виросли із студентства. Скажіть, будь ласка, ми зараз апелюємо до людей, до творчості, до розуму, до себе подавати і так далі. От ви, коли прийшли в аспірантуру, все-таки вважаєте, от вам потрібно було це якесь таке, таке громадське життя, якісь участь в якихось конкурсах і так далі. От пов'язана це якось наука і творчість? Чи от людина-аспірант, він повинен бути такий, від цього взагалі відмовитися і тільки сидіти за книжкою? Будь ласка.
Ну, перш за все, я вважаю, що е, людина повинна бути всебічно розвинута. І за ті роки свого студентства, коли я приймав участь і в художній самодіяльності, в різного роду конкурсах, я вважаю, що це пішло тільки на користь, оскільки е, було безпосереднє спілкування із людьми, е, розвивалися саме навики е, спілкування, комунікації. Тому я вважаю, що це досить актуально і саме політика нашої академії на розвиток всебічно розвинутої людини і студента є досить перспективною, і я вважаю, що це є актуально.
Ясно, дякую. Ну просто приємно стояти з такими всебічно розвинутими, <laughs> симпатичними і перспективними молодими людьми. Так, ну а Альона в нас вже і так займається і всякою діяльності, і курує проект. А Альона, ну розповідь, розкажіть про себе, крім от того, що ви аспірант і ви зараз куратор проекту, хочу сказати, розкажіть щось про себе.
<laughs> Ну, я...
Угу.
Такой неожиданный вопрос на самом деле. Ну, на данный момент я аспирантка, действительно, но на самом деле в аспирантуру я поступала э, по велению такого сердца, своей души, и я, честное слово, я не думала о том, что я буду заниматься вот такими интересными э, проектами, которыми я занимаюсь сейчас. Э, Как говорила моя коллега-аспирантка Диденко Ирина, в аспирантуре нужно воплощать в жизнь то, что ты не успел сделать студентом. Но вот на самом деле студентом я не успела поучаствовать именно в такой э, деятельности, которая больше связана с телевидением, возможно, с художественной самодеятельностью и так дальше. Потому что студентом я в основном училась, училась и дальше училась. Поэтому, собственно, я и поступила в аспирантуру. Но, как получается, в итоге э, во мне, наверное, увидели потенциал, <laughs> я надеюсь, что его увидели, и поэтому я вот сейчас не только учусь и занимаюсь научной деятельностью, но и участвую в создании таких проектов. Ну, также во время студенчества я очень любила писать в газету «AcademyUABS», у меня это хорошо получалось, потому что в школе я училась в филологическом классе, то, соответственно, я э, часто выступала корреспондентом газеты и публиковала определенные заметки, которые касались жизни, возможно, академии, моего общежития, моей группы и так дальше. Вот.
Ясно, дякуємо. Дуже цікаво, дуже змістовно. Ну, що можна побажати, так? Дійсно, аспірантам побажати найперше – це захист успішного, так? Щоб ви до нього дійшли, щоб ви з цієї дистанції не звернули, щоб у вас була тема цікава, не суха. І а, від себе побажаю, щоб не завершилась захист, я впевнений, що він буде, не завершився а, наукова кар'єра захистом. Тому що у нас, на жаль, дуже, ну, це ми повинні визнати, дуже багато науки, коли отримують ці корочки, диплом кандидата-професора, доцента, і закінчують на цьому наука. От, я вам хочу побажати, щоб ваші наукові відкриття, вони щось несли в економію України, ну, не знаю, Нобелівської премії. <laughs> Так що дякуємо вам і всяких успіхів. Ну що, перерва в нас майже завершується, а якщо ми встигнемо, ми ще зараз задамо а, запитання одному із студентів академії. Все-таки в нас проект зорієнтований на студентство. Так, добрий день, поруч з нами хто?
Е, Дмитро, п'ятий курс, Б С.
Дмитро, п'ятий курс Б С. Поки що ми в ефірі. Дмитро, а у нас часу буквально секунди. Привіт, побажання вашим колегам.
Е,
А що попереду нас чекає, так?
На дві секунди.
Знаєте що, скажіть, скажіть таку річ, от ви скажіть, як студент, що у нас скоро Новий рік. Всі про це забули. Ви будете перший, хто повідомить таку подію.
С- Скоро новий рік, скоро сесія.
Дякую. Дякую. А, а, пані Лен.
Да, у нас тут очень важный гость есть, победительница конкурса «Студмисс». Она к нам только-только подошла, и мы обязаны просто даже уже, если успеем в конце перемены, взять у нее интервью. Где наша Марина, красавица? Давай, подбегай, подбегай быстрее. Э, Здравствуйте, Марина. Что вы можете сказать по поводу конкурса, по поводу своих впечатлений? Вообще, как оно быть самой красивой и умной девушкой Академии?
Здравствуйте, мне очень приятно было получить победу. Вообще очень много эмоций. Приятно, приятно за, за все поздравления. Э, с- Хочу сказать спасибо всем, кто меня поддерживал. Очень приятно. Э, Группе своей говорю спасибо, родителям, моим друзьям и всем-всем-всем.
А, Спасибо, Марина. И скажите, пожалуйста, какой конкурс для вас был, для вас был наиболее сложный? Какой из выходов?
Ну, в принципе, сложных конкурсов не было, все прошло хорошо. Сначала как-то чуть-чуть волнение было, а потом прошло все сразу в один миг, и ну, выходила и кайфовала на сцену.
А изменилась ли ваша жизнь после участия в конкурсе?
Ну, в принципе, нет. Ну, ничего не изменилось толком, все так же, ну, чуть больше, может, внимания от некоторых людей, а так все, ну, все по-прежнему.
Все, спасибо, Марина. Мы с вами имели честь общаться с самой красивой девушкой Академии.